Страв і різьбу по дереву, і роботу художника, який перетворював інструмент на своєрідну галерею з зображенням богів та пейзажів. Це могла бути навіть інкрустація дорогоцінним камінням чи сусальним золотом. Сьогодні ці красені зазвичай є коштовною окрасою музеїв у всіх куточках світу.
Ну а наш наступний герой, клавесиніст-віртуоз, один з найкращих виконавців свого часу Доменіко Скарлатті. Він усе життя гастролював блискучими столицями Європи. Короновані меломани дарували йому розкішні клавесини. Його 555 сонат для клавесину, ось така ювілейна кількість, не тільки підкорили слухачів та виконавців Європи, а й здійснили справжню революцію у клавесинній музиці, у техніці виконання.
Так, адже ці сонати Скарлатті грав та створював для виконання усіма 10 пальцями. А як інакше, спитайте ви.
Ось так.
Ось так.
Справа у тому, що до першої половини XVIII століття виконавці не використовували перший палець, дуже зрідка використовували мізинчик, а отже, ідеї прогресивні Доменіко Скарлатті вплинули дуже на сучасну фортепіанну техніку. Ось вони, масштаби геніальності, ну а дехто з нас і досі, принаймні, Вордом користується саме так.
Отже, Доменіко Скарлатті, соната для клавесину. 10 пальців всі гратимуть. Да? На сцені наш соліст Олександр Білоусов.